Українська народна казка «Їжак та заєць». Був собі їжак. Якось вийшов він раненько зі своєї домівки подивитися на білий світ. Вийшов та й каже сам до себе. Е, піду лишень у поле. Подивлюся, як там моя морква та буряки. Іде собі та й пісеньку мугукає. Коли виходить із-за куща заєць. Він саме в полі оглядав свою капусту, чи велика виросла. О, каже їжак, хто пруткий, то вже й на ниві. А ти? Заєць йому. Усе кривуляєш. Криволапку. Батько твій криволапко і дід криволапко був. Такий увесь твій рід, і ти такий. Їжак здивувався, що на своє добре слово дістав таку нечемну одмову, що й батька його, і діда лихим словом пом'янули. От він зайцеві і каже: Ти мене береш на сміх. А хочеш зі мною на випередки? Побачимо, хто кого пережене. Зайчик як зарегоче. Ти на випередки, хе-хе, зі мною. А їжак спокійно. А так, і з тобою. Ну, добре, засміявся зайчик. Давай бігти. Ні, каже їжачок, ще ні. Я піду додому, скажу жінці, нехай знає, куди я пішов. А заєць тому радий, бо він був голодний дуже. То подумав собі, мм, і це мені добре, попоїм капусточки, краще бігтиму. Та й пішли кожен до своєї хати. Приходить їжак додому та й каже до жінки. Знаєш, жінко, який мені клопіт. Який, чоловіче? Мушу зі зайцем бігти на випередки. Та й розказує все, як було. То ти це берешся перегнати зайця? Аж зойкнула їжачиха.
Помовчи, жінко, мовив їжак. Якось буде. Збирайся лиш та ходи зі мною. Ідуть вони, а їжак і вчить свою жінку. Як прийдемо на ниву, то ти станеш із цього краю в борозні та й стій собі. Як добіжить заєць до тебе, то ти кажи: я вже тут. А прибіжить він на той край до мене, то я там йому і гукну, а я вже тут. Добре, мовила їжачиха. Приходить їжак до зайця на той кінець ниви та й каже до нього: Ну, я вже готовий. То біжимо. От став заєць в одну борозну, їжак у другу. Раз, два, три. Побігли. Заєць помчав на той кінець ниви, а їжак пробіг два кроки та й спинився. Прибігає заєць у кінець ниви, а там їжачиха. Я вже тут. Ей, каже зайчик, ану біжимо ще раз. Побіг заєць. Прибігає в кінець ниви, а їжак підвівся на двох лапках та й гукає: Ого, а я вже тут давно тут чекаю. Ти дивися, ану біжимо ще раз. Прибігає на другий край, а їжак знову вже там. А то була, ви знаєте, їжачиха. Побіг ще раз, а там їжак. А я вже тут. Знов кинувся зайчик бігти. Та бігав він дев'яносто дев'ять разів, а за сотим разом як упав посеред ниви. Підвестись не може. Так набігався, натомився сердешний. Ніколи не треба сміятися зі слабшого, сказав собі їжачок та й пішов зі своєю їжачихою додому.